Вітаю! Мене питають, що таке психологічна допомога ветеранам за принципом «рівний-рівному». Я підтримую налаштування психологічної підтримки ветеранам за принципом «рівний-рівному». Можна враховувати наступні аспекти при цьому. Свідомість та освіта. Важливо, щоб психологи та фахівці, які надають психологічну підтримку ветеранам, мали глибоке розуміння ветеранського досвіду, особливостей посттравматичного стресового розладу, депресії та інших психологічних проблем, що можуть виникнути у ветеранів. Крім того, вони повинні бути обізнані з національними та місцевими програмами та ресурсами, доступними для ветеранів. Персональний підхід. Кожен ветеран має свої унікальні потреби та досвід. Важливо, щоб психологи підходили до кожного ветерана з індивідуальним розумінням, емпатією та недискримінацією. Це включає повагу до релігійних, культурних та етнічних переконань ветерана та забезпечення конфіденційності. Доступність. Ветерани можуть стикатися з перешкодами у доступі до психологічної підтримки, таких як фінансові обмеження, географічна віддаленість або фізичні обмеження. Важливо, щоб психологічна підтримка була доступною та відповідала потребам ветеранів шляхом надання онлайн-консультацій, телефонної підтримки, гнучкого розкладу або фінансової підтримки ветерану на цю сферу. Співпраця з ветеранською спільнотою. Ветеранські організації можуть бути важливими посередниками у забезпеченні психологічної підтримки ветеранам. Психологи можуть співпрацювати з цими організаціями, організовувати тренінги, презентації або консультації, щоб забезпечити належну підтримку ветеранам. Комунікація та зворотній зв'язок – це дуже важливо. Важливо, щоб психологи виявляли відкритий та ефективний спосіб спілкування з ветеранами. Вони повинні активно слухати, надавати запитання та враховувати думки, потреби та пріоритети ветеранів. Також важливо забезпечувати можливість для ветеранів надати зворотній зв'язок щодо отриманої підтримки, ніякої анонімності. Налаштування психологічної підтримки ветеранів за принципом «рівний-рівному» передбачає створення середовища, де ветерани отримують належну, відповідну та індивідуалізовану підтримку без будь-якої форми дискримінації чи нерівності. Але пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію у психолога або психотерапію. Зустрінемося!